Кому допомагати, на кого витрачати сили, енергію, гроші, кому давати яблука, які не дешеві зараз, усім підряд через одного чи нікому. Це розмова про так і ні, про сильних і слабких, про вибір друзів і ворогів, дружин і чоловіків. Так, знову про це, про щастя і нещастя. Ти сильний. Посмішка твоя невтомна, світло очей невичерпне, слова не важкі тобі. Тобі нічого не важко. Ти несказанно здоровий, і тобі незрозуміло, чому інші хворіють. Ти, звісно, палиш, п'єш на вечірках сумнівну рідину і з веселощами вслухаєшся в себе. Може, хоч голова заболить. Ти готовий думати, що ніколи нічого не заболить. Ти думаєш також, що ніколи не помреш, хоча й прикидаєшся смертним, як усі. Від надлишку життєвості ти б'єш кулаком у стіну, і в тебе чешуться кулаки проломити будь-кого, хто встане на твоїй дорозі. До того ж тобі пощастило зі зростом, обличчям, і довгі рівні пальці твоєї долоні засвідчують породу. Ще тобі пощастило з мамою, яка шиє майже фірмові речі, а мамі пощастило з машинкою, яка шиє. І що важливо, у тебе безстрашний розум. Тобі не буває сумно, тобі дуже цікаво зі світом і з собою. Тобі не сняться погані сни, ти не віриш у прикмети і гороскопи, а віриш у життя, яке тебе не розлюбить. І багато хто думає, що ти улюбленець у житті і пророкують удачу. А ми удачу не передрікаємо, вибач, будуть дві дівчини. Перша нічим не особлива, у всьому середня, середнього зросту, середньої ваги і розуму теж середнього. Але доступна, доступна не всім, доступна тільки тобі. Вона, здається, була вірна і доступна тобі ще до того, як ви познайомилися. Про таких кажуть. Вона його дуже любить, і ще кажуть, вона дуже добра, більше нічого сказати. Є ще одна особливість. У цієї дівчини, напевно, було важке дитинство. Корова заколола рогами, або гусак вкусив, або хлопець у кущі тягнув. І ця дуже добра дуже тебе кохає. Чесно кажучи, ти забуваєш про неї вдень, проте вона стає у пригоді вночі. Що зробиш? Сильні вдень, сильні й уночі. Потім зустрінеться тобі інша дівчина з легким дитинством, легким характером, легкою ходою і легкою посмішкою. З нею добре не тільки вночі, а й удень. Треба б одружитися з другою, але ти одружишся з першою, в якої було нелегке дитинство. Невже ти зіпсуєш їй решту життя?
Завдяки своєму нелегкому дитинству ця дівчина вміє рахувати, скільки яблук у її кошику. І вона давно порахувала, що їй потрібен такий, як ти. Такий, як ти, не ти. На завоювання такого, як ти, будуть скликані всі її жіночі сили, з яких головна – слабкість. Кому дати яблуко? Легкій, щасливій, яка переживе і навіть не заплаче, чи цій заплаканій, яка, схоже, не переживе? Ти вибереш заплакану. Насправді, вибрали тебе. Дівчата обирають чоловіків, навіть не знаючи їхнього імені. Цитуємо з життя. Я помітила його на танцях і сказала собі, він буде моїм чоловіком. На весіллі буде гіркувато, але ти розвеселишся тим, що життя велике. Життя велике, і воно тебе любить, воно дасть тобі сил зробити щасливими твоїх жінок, твоїх дітей, твою маму, яка сидить у куточку і думає, чому вона не встигла розтлумачити своєму хлопчику, кому давати яблука і в кого їх брати. Ну а далі минуть кілька років, і ти втомишся. Ти правильно зрозумів, не десятки років, а кілька. 3 або 4. Головною турботою твоєї дружини буде знаходити собі нелегкості. Ти думав, що зробиш її щасливою. Так отримуй. Якщо їй попадеться хороший начальник і здорова дитина, вона захворіє сама. Якщо не вийде тяжко захворіти, будуть інші трагедії, зрада друзів нам, наприклад. Цитата з життя. Знову мене зрадили. Прямо в очі дивлячись. Як я пережила це, нікому тепер не вірю. Звісно, дружина віддала б перевагу іншій зброї, щоб не пускати тебе, щоб ти не пішов. Бути жінкою, а не старенькою. Але це важко. На це шкода сил. Пройде ще час, приблизно рік, і твоя кохана скаже: «Мені набридло жаліти твоїх дітей і твою дружину. Мені шкода себе і моїх ненароджених дітей. Хіба ми менш гідні?» А ти лежатимеш і думатимеш, як я втомився. Не можу більше існувати так. І вперше подумаєш, що тебе ніхто не шкодував. Крім, звісно, мами, яку не шкодував ти. І ти вперше подумаєш, що це несправедливо – віддавати свої яблука людям середнього розуму, середньої доброти і середньої любові. І ти вперше зрозумієш, що в тебе порожній кошик. Сильні, бійтеся слабких. Це вони змусять вас бігати життєвим колом, і коло звужуватиметься, доки ви не звалитеся і не запитаєте себе: а хто пожаліє мене? Багато хто дорікне нам. А якщо я слабкий, втомлююся, боюся, хворію, не можу.
Що мені робити по-вашому? По-нашому ставати сильнішим. Добувати енергію з посмішки, з морквини, з холодного душу, зі 100 нахилів вліво і 100 вправо. Скажімо грубо, слабких немає. Є люди, яким вигідно бути слабкими. Якщо ти зумів народитися, вирости, ти вже сильний, ти й не підозрюєш, скільки таємної сили в тобі. Запитайте знайомого слабкого, що він робить, щоб стати сильнішим. Ви почуєте відмовки. Я робив, але або такий вже я. Дивіться, як живе слабкий. Він усе життя живе там, де йому дали квартиру. Він працює там, де йому платять зарплату. Він їсть усе, що йому продають. Він лікується там, де його лікують. Він живе з тим, хто його вибрав. Він дивиться те, що йому показують. Він відпочиває там, куди дали путівку. Зараз такий слабкий зацікавлено запитає: а як треба відпочивати, а що треба їсти? Не поспішайте розповідати йому, що буває їжа, яка дає енергію, а буває та, що валить з ніг. Про це він багато разів читав і потім говорив: це не для мене. Цитата з життя. Коли я вперше захворів, я так злякався, хотів кинути курити, смажити і лежати, а потім озирнувся. І з цією хворобою жити можна. Тепер інша хвороба. Я зрозумів, що і з нею жити можна. Так і живу. Так, люди різні. Одні народжуються сильними, інші хворіють через дурість свою або батьківську. Але якщо ти хворієш, ти маєш бути впертішим за здорового. У дієті, у тренуваннях, в обмеженнях, у відкриванні вітрин та вікон. Ми згодні визнати тільки одну слабкість – слабкість розуму. Але на цю слабкість чомусь ніхто не скаржиться. Чи можна допомогти слабкому? Не можна. Поки йому допомагають, він має розкіш бути слабким. Можна допомогти тим, що перестанеш допомагати. На наших очах нежиттєздатні люди перетворювалися на дуже життєздатних, коли залишалися сам на сам із життям. Це перетворення давалося важко, слізно, починалися вони з погроз що-небудь зробити з собою і справді починали робити себе. Вигоди слабкого на видноті. Усі жаліють, усі допомагають. У добуванні співчуття слабкі досягають артистизму. Є у вас такий артист у друзях? Струсіть головою, вдивіться, він живе краще за вас. Цитата з життя. Ви хочете допомагати їй? Допоможіть краще собі. Скільки жінок вхопили своє життя тільки за хвостик, за кінчик до пенсії, бо жаліли нібито слабкого. Обув чоловік п'яниця, на якого витрачено життя. Усі думки про розлучення присікалися. Він без мене загине.
Чоловіки жили, пили собі на втіху, а гинула жіночність жінок і дитинство дітей. Тоді кому давати яблука? Відповідь наша – життєва, оплачена головними болями, серцевими збоями, неприязню до голосу власної дитини. Давайте енергію тому, хто дає її вам. Варто пильно слідкувати, скільки разів ваш друг поскаржився на життя, але ніяк не змінив його, скільки разів зіпсував настрій у розмові, скільки разів пообідав за ваш рахунок. І, може, пошукати іншу людину. Гадаємо, що той, хто користується вашою порадою і щось зрушує у своєму житті, уже віддає. Віддає людина, якій ви дали грошей, не грошима, а працею, примноженням своєї сили. І славно! Давайте яблуко тому, хто хоче стати сильним. Не шкодуйте, шукайте сильних, не затримуйте свій крок і своє серце біля хитрих і ледачих. Тільки маленьке попередження. Шукати ви будете тривалий час із багатьма розчаруваннями. Ми говоримо про пошук близької людини, друга, подруги, чоловіка, дружини. Якщо погодитеся, що людина завжди чекає дива, то вона чекає саме цього дива, дива людини. Цитата з життя. Вам не здається, що навколо пустеля, і тільки далеко-далеко за горою живе людина, і за іншою горою теж людина. А може статися, що ти, такий сильний і розумний, пропустиш свою людину. І буде це так. Ти втомишся шукати, ти втомишся давати, тобі набридне залишатися в дурнях, тобі набридне давати більше, ніж потрібно, і ти станеш давати менше, ніж потрібно. Ти навчишся зважувати кожне яблуко. Ти навчишся, даючи маленьке яблучко, стверджувати, що даєш велике. Тобі кумедно буде, що людей так легко обдурити. Тут-то і зустрінеться людина. Найгірше, що і ти, і вона відразу зрозумієте, що зустрілися. Це справжнє братерство, кровна спорідненість, це впізнавання себе, іншого себе, нового себе. Це щастя незламності і незалежності. Коли зустрічаються дві сили, вони збільшуються в десятеро, але людина піде від тебе, і знаєш чому? Ти, як завжди, за звичкою, через побоювання, почнеш зважувати, гарантувати, що яблука не зелені, а червоні. Ти, напевно, здригнувся потім, адже рідному братові віддають усе, не зважуючи. Просимо, схаменеться хоч потім, коли скінчиться диво, коли піде людина. Ось історія з життя. Жили двоє друзів. 9 років дружили, а на 10-й дружба закінчилася. Перший одружився і став зважувати. На чому ж? Свої ваги заради дружби він давно відсунув, але дружина непомітно підсунула інші. На цих вагах було написано «Діти». Дружини люблять свої інтереси пояснювати інтересами дітей. І гірки були такі: квартира, гроші, потрібні люди.
Стара історія, але ось до чого вона розказана. Знайте, як важко, майже неможливо перестати зважувати на чужих вагах. Ось ми читаємо газету або дивимося телевізор. Нам пишуть, кажуть, нам навіюють. Засоби масової інформації – слова досить лукаві. Точніше, засоби масового навіювання. А є ще засоби сімейного навіювання, засоби службового навіювання. Усі ці засоби передбачають ваги. Диво не визнає зважувань. Чекай тепер нового дива і на цей випадок прийми нашу пораду. Завжди давай більше, ніж береш. Завжди. На всякий випадок дива. Ми теж чекаємо. Вітаємо тебе, наш загублений брате. Вітаємо тебе, брате незустрінутий. Як ти там, за містом? Скільки коштують там у вас яблука?